Знімальна група ТСН потрапила під російський обстріл, внаслідок чого наш оператор Павло Бориско дістав множинні уламкові поранення і перелом ноги. Наразі він в лікарні. Разом з Павлом перебував і наш кореспондент Олександр Моторний. Все сталося під час знімання сюжету про роботу українських операторів БПЛА на позиції неподалік Вовчанська. Про це розповідає він. В якийсь момент неподалік почався артилерійський обстріл, була ймовірність штурму наших позицій, а тому військові отримали наказ підняти в небо безпілотників. Все це фільмував оператор Павло Бориско. І в цей момент його і одного військового, який був поруч, атакував ворожий FPV-дрон. Пораненим швидко надали першу медичну допомогу, наклали турнікети, евакуювали до лікарні. Військового, який був поруч з Павлом, також поранило. Атака на журналістів в умовах бойових дій є міжнародним воєнним злочином. Втім, за даними Національної спілки журналістів України, від початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили щонайменше 18 журналістів, коли вони виконували свої професійні обов'язки. І ще 9 стали жертвами ракетних обстрілів. Павло переніс операцію і його стан оцінюють як стабільний.
З кожною хвилиною мені стає краще, дякуючи нашим військовим, які швиденько переїхали, евакуювали, дякуючи військовим, які на стабіку
Добре, дякую. Дякую. Моє пан Сиров, а лікаря чергового Юр'єв. Ви записуєте Юр'єва. Черговий черговий.
допомогли мені, ну і дякуючи нашим медикам, які мене швиденько забрали.